Черговий конфлікт міського голови з фракцією блоку Юлії Тимошенко. Напередодні Віктор Анушкевичус заявив, ця політична сила свідомо зриває прихід інвестора до Івано-Франківська. Нагадаємо, дніпропетровська будівельна фірма готова за власний кошт відремонтувати кілька місцевих доріг. За ці роботи влада мала намір розрахуватися упродовж наступних 3 років. У міськраді, зокрема через голосування б'ютівців, таку пропозицію наразі не підтримали.
Те, що вчора відбулося, я хотів би сказати, носить політичний характер, і це є ознака того, що багато хто, на превеликий жаль, задумується не над тим, що зробити в місті і що зробити корисно для громади, а, власне, задумується над майбутніми місцевими виборами.
Б'ютівці на критичні заяви мера зреагували звинуваченнями його у корупції. Адже запропонований договір, кажуть тимошенківці, розроблявся кулуарно і без участі депутатів. Обранці побачили проект рішення лише за добу до проведення сесії, а це є порушенням регламенту.
Як це буде відбуватися, я скажу, як вимальовується. Робіт буде зроблено на 10 мільйонів, закопано в землю буде 30 мільйонів, а потім будуть ті по 10 мільйонів, що будуть поступати, деякі люди будуть отримувати готові просто гроші. Отак виглядає.
Публічно з'ясувати стосунки б'ютівці та міський голова зможуть 8 квітня. Саме тоді заплановане чергове засідання міськради.